Сьогодні ми щось будемо робити. Не знаю, що, але ми щось будемо робити же, да? Да. Ось. Ну, зараз ми маємо піти кудись. Ну, я предлагаю піти лопнуть горда. Ну, правильно, лопнуть треба спочатку горда і потрапити в нову локацію. Але я тут іще не все обдивилась. Про що тут? Що тут? Опа! Це наш малий кораблик, на чому ми приїхали сюди. Чик-чик-чик-чик. Де ось. Йо-моє. Тарантайка яка. Ви щось привезли з собою? Дерев'яшки. А нічого нам. А, ось якісь коробки. Це ж ми взяли ось все раді цього і прив'язати. О, а нічого нам доски треба було брати. Думаю, я розумна голова, якщо я взяла доски. Так. Тут горда, да. Горда номер один. Їх тут три горда. Я чуть-чуть тут сама погуляла без вас. Я просто тут обходила все. Нічого тут не робила. Сма... Слаймиків кормила. І все. Опа, опа, зараз ми йдемо. Блін, та біжи. А, енергія скінчилася. Ну, ми зараз злопимо номер два горда. Він любить таку капусту. Якусь радужну капусту. У мене нема коли читати. Так, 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 так. Опа, ще одна така. Забираємо плорти. Не. О, оце фосфорний. Слайм. Фосфорний. Фосфорний слайм. Я фосфорних ще не бачила, бо вони тільки ночі спавняться. А як ми всі не знаємо, вони не горять на сонці. Так, найкушай, дорогуша. Їж, їж. Давай, товстенький, вставай. А, похоже, він наче кролячий норі сидить.
Йдемо далі по овочі. А зараз номер три покажу города. Горда це такий величезний. А це Гларда. Не, не путайте, то я давно вже путаю. Горда, Гларда, Гларда, Горда, Гларда, Горда. Скажіть. Горда, Гларда, Гларда, Горда. Опа, це наш дружбанчик. Е, не помню. Вар, точно. Він, типа, шкодив слаймам, які вони, типа, ось о третій, які вони спавнилися, він їх жрав і так з одним слаймом і ще один горда. І так армія. Блін. О. Взяла. Е... Оп. Збираємо сюди. Що тут? Нічого тут нема, блін. Опа, що це? Що це? Що це за шантай машина? Ай! Та блін, чупака нема. А тут вообще є чупак? Не знаю. Мать нема. Чи є? Не знаю. А, не, ми сюди ще не ходили. Опа. Спасибо. А як, типу, розбився тут корабель у море, як воно сюди відправилося, так рівненько стоїть? Може, закотилось. Не знаю. Мать точно закотилось. А ну-ка, що тут? Звісно, я все обдивилась, тільки не внизу. Що? Це алмаз. Ми його добити не можемо. Офігеть, немає місця. Ми ж, значить, вчора тільки зробили одну однову. Чому ми взяти не можемо так? Бо у нас мало місця, я розумію, і мало. Але там треба було одного. Будь. Опачки, морковка для моїх слаймиків. Лорда! Ось тут. Да, це кролича нора. Окей. Де я візьму горшик? Не... Опа, ні. Це не надо. Так. Фрукт не жри. Оп. Ні, надо було це взяти. Ок, хай жре. А, а ну. Ні, нельзя, ми ж наче... Ми ж наче... Ми ж... О, Гларда. Да. У мене ще не сохранка була. Опа, опа, опа. Портал, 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 портал. Портал.
Де? Де? О, портал в нову локацію. Прикол. Клас. Люблю портали, <laughs> ненавижу. Ну, якщо не в іншу локацію, не знаю. Ну, тут, я знаю, можна самим робити портали. Як я знаю. Ну, я не знаю. Так, та біжи ти. Приболела. Блин, надо энергию купить. Да что это такое? Опа, наші слаймики вже їсти хочуть. В трички, да? Ні. Мені треба четверо слаймів тепер. Так, парочку ми відпустимо. Ні, не в море. Бо вони там втонуть точно. Ми їх відпустимо. Свободу! Отак. Йому аж в жопу камінь прилетів. Та, та блін, чого вона не біжить? І не лагало у мене, як у собаки. Я викину слаймиків. Чуть-чуть. Парочку. О, ё-моё! Два рази в камінь в жопу. Та ти що? Фосфорне, що ти літаєш? Він надо тікати уже. Ні? Як хочеш, умирай, так. Так, і ще один слаймик. Четверо? Четверо. Можна і п'ятеро, конечно, залишити. Ну, прощатись з домом. Ваш дом тут. Ви будете їсти. Боже, як полетів! Як атракціон слаймів робить. Так. Надо зараз піти продати пл- плорти. Плорти. Плорти, иди отсюда. Так, так. Блин. По копійках собираем. Дай розовый. А, а, о, подиви. Гріє плорт для мене. Молодчинка. Люблю таких. Так. Продаємо. Якраз. Все, пішли. Лабораторію.
Кидаємо наші всі гроші. Ой, гроші. Ну, а. І ми купляємо это. Я думаю, на такому хорошому початку. Можно даже и закінчить видео. Да. Ну, пока всем. Подписывайтесь на меня, ставьте лайки, еще щось там робіть. Ну, пока.